Всім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на своєму каналі. Пропоную сьогодні поговорити про в'язання поворотними рядами, як це виглядає, як це все робиться. Так що давайте починати. У нас є пряжа і гачок. Починається в'язання поворотними рядами з набору ланцюжка з повітряних петель. У нас вже є відео на каналі, як це правильно робиться, тому я швиденько набираю ланцюжок із десяти повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі потрібно мені в'язати поворотними рядами і в'язати стовпчиками без накиду. А як же ж це робиться? Для того, щоб перейти на наступний ряд, пров'язати його, мені потрібно зробити петлю підйому. Для того, щоб я могла зв'язати десять стовпчиків без накиду, мені потрібно одинадцять повітряних петель. Тут у мене десять, тож я дов'язую ще одну додаткову, це буде моя петля підйому. Далі вводжу гачок не в першу петлю, так нічого не вийде, вводжу в другу петлю від гачка і пров'язую десять стовпчиків без накида. один, от чіпляючись за половинку косички, за пів петлю, роблю стовпчики без накиду. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Ось наш перший рядочок із десяти стовпчиків без накиду. Далі, щоб перейти на наступний рядочок, мені знову потрібно зробити петлю підйому. Роблю повітряну петельку. Далі розгортаю в'язання в іншу сторону і продовжую в'язати з другої петлі від гачка, ось сюди. Вводжу гачок, підхоплюю ниточку і роблю стовпчики без накиду.
Ось таким чином, пров'язуючи до кінця ряду наші десять стовпчиків без накиду. Так, і ось сюди останнє, не пропустіть її. Для того, щоб не помилитися, прораховуйте стовпчики, поки ви їх в'яжете. Ось так можемо переконатися, є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять стовпчиків. І для того, щоб продовжити далі в'язати поворотними рядами, я знову роблю повітряну петельку, розвертаю в'язання і продовжую таким самим чином. І так ви робите стільки рядочків, скільки вам потрібно, кожен раз повертаючи і роблячи петлю підйому, для того, щоб у вас була необхідна висота для наступного ряду. Якщо ви використовуєте не стовпчики без накиду, а якийсь інший вид стовпчиків, стовпчик з накидом, з двома накидами, з трьома накидами і так далі, то ви вже робите необхідну кількість повітряних петельок для того, щоб зробити висоту вашого стовпчика. Наприклад, якщо далі ми будемо в'язати стовпчиками з накидом, то тут вже потрібно робити ось так дві повітряні петлі, далі повертати і робити стовпчик з накидом. Ось так. Слідкуйте за тим, щоб кількість ваших повітряних петель співпадала з розміром вашого стовпчика. Зазвичай, якщо ви в'яжете за майстер-класом, то там вказують кількість повітряних петель, яку треба зробити для того, щоб піднятися на наступний рядочок. І ось так, кожен раз повертаючи вашу роботу, ви в'яжете необхідну кількість рядів. І давайте я трошки пров'яжу для того, щоб ви бачили, як виглядає полотно, яке зв'язано поворотними рядочками. Ось так виглядає полотно, я пров'язала декілька рядочків. Ось так виглядають стовпчики на зворотній стороні. І ось так вони виглядають на лицьовій.
І ви бачите чергування. Ось лицьові, далі зворотні, лицьові, зворотні, лицьові, зворотні і знову лицьові. І ось так можна підрахувати, скільки рядочків ви пров'язали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рядочків поворотними рядами ось у цьому шматочку. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал і натиснути на дзвоник для того, щоб не пропустити майбутні відеоуроки. До нових зустрічей! Па-па!